Початок, частина друга. Значить, е, що важливо в таких місцях? В таких місцях дуже важлива гарна інфраструктура. Тобто великий широкий заїзд. Ви бачите, да? Тобто можуть заїжджати грузові автомобілі, можуть виїжджати, повертатися. Тут ось поверне мій оператор, дивіться, тут е, розворіт будь-якого масштабу можна робити, будь-якого авто, будь-які е, товарні об'єми, будь-які по виворот. Це дуже важливо. Ось виходить машина, їде на е, грузитися на нову пошту. До речі, е, саме велике відділення нової пошти знаходиться е, на ринку Початок і е, дуже-дуже для бізнесу це гарно. Не треба нікуди їхати. Вийшов, пішов, відіслав, отримав, загрузив, під'їхав. Опять-таки під'їзд широкий. Дуже багато нової пошти е, в Одесі не припаркуватись. Тут ні, тут все удобно, все гарно, все класно. Ідемо далі.